Hello, народ! Зазвичай приводом для зйомки огляду того чи іншого продукту є дві речі. Або це топ за свої гроші, про які мені хочеться кричати кожному з вас. Або це якийсь популярний продукт, про який говорять усі, мені просто хочеться виказати свою думку з цього приводу. Але сьогоднішнє відео записується з третьої причини, яка останнім часом зустрічається доволі рідко. Цей продукт не пропонує там трохи краще камеру, чи там трохи більше гігабайт або гігагерц. Це щось геть нове, чого я раніше взагалі не зустрічав. Погодьтесь, сьогодні щось дійсно нове виходить, ну, дуже рідко. А цей монітор нагадав мені, що навіть таку розбаловану технологіями людину, як я, ще можна здивувати. Отже, сьогодні я розповім вам про монітор Samsung Odyssey 3D, в якому реалізована технологія виводу об'ємного зображення без використання спеціальних окулярів чи інших додаткових приладів. Повірте, виглядає це дійсно вражаюче і на практиці виявилось набагато краще, ніж я уявляв. Хоча треба визнати, що все все одно не так ідеально, як хотілося б. Тож буде за що цього красення і посварити. Тож, якщо вам цікаво, як виглядає майбутнє моніторів і чим вже сьогодні нас можуть здивувати інженери компанії Samsung, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я зі свого боку обіцяю, що буде максимально цікаво. Перша і головна причина, з якою ми зіткнулися при підготовці цього відео, як показати вам те, що я бачу своїми очима, як показати вам на камеру оцей об'єм. Єдиним реальним варіантом було встановити дві камери таким чином, щоб відстань між ними була як відстань між очима людини, а потім змонтувати усе це у вертикальну стереопару. Але потім ми всі погодились з тим, що кожна доросла людина коли-небудь в житті бачила ефект 3D, десь там в кінотеатрі, у когось там були 3D-телевізори. Тільки для цього треба було одягати окуляри. Тут окуляри одягати не треба. От а якщо людина ніколи не бачила 3D, то вона все одно не зрозуміє, що таке ефект об'єму. Коротше, у підсумку ми зійшлися на тому, що доведеться більше розповідати, ніж показувати. Ну, а якщо вам захочеться зануритись у світ 3D, побачити, як виглядає об'єм, можете або піти на сеанс в кінотеатрі, або знайти якийсь крупний магазин з шоурумом, де усе це демонструють. Однак, скажу вам одразу, те, що ви побачите в кінотеатрі, швидше за все буде виглядати не так круто, як тут. По-перше, схожа якість картинки буде лише у якомусь дуже крутому IMAX. А по-друге, тут все відбувається на відстані витягнутої руки. І перший час прям хотілося спіймати рукою ті вилітаючі об'єкти. Сама думка про те, що ти можеш просто сісти навпроти монітора і зображення перетвориться в тривимірне, Ну, трохи змушує твій мозок ламатися, ну, зводить його трохи з розуму. Відчуття дуже прикольне і нетривіальне. Ну що, давайте переходити до розпаковки. Діставши цього красення з коробки, майже ніщо не натякає на його незвичайні здібності. Звичайний прямокутний монітор з діагоналю 27 дюймів та срібною металевою ніжкою, яку можна регулювати як по висоті, так і по нахилам. Єдине, за що може зачепитись око, це трохи більше, ніж зазвичай верхня рамка, у якій і криється частинка всієї магії. Там розташовані камери та сенсори, які стежать за положенням твоєї голови та очей, щоб підлаштувати зображення у реальному часі. Тобто для того, щоб побачити цей ефект, тобі не треба сидіти перед монітором як вкопаний, бо якщо там відхилиш трохи голову, то все, магія зникає. Ні, ти можеш реально вільно рухатися там туди-сюди і все залишиться на своїх місцях. Вам, напевно, цікаво, а як же все це працює? Для цього треба спочатку пояснити, як взагалі людина бачить об'ємне зображення. Наші очі знаходяться на відстані 5-7 см один від одного, і насправді ми бачимо дві абсолютно різні картинки, які наш мозок постійно склеює в одну. В повсякденні ми цього не помічаємо, бо мозок робить це з самого народження. Але перевірити цей ефект нескладно. Поставте палець перед носом та по черзі закривайте ліве та праве око. Ви побачите, що він ніби стрибає вправо-вліво на досить серйозну відстань. І саме це дозволяє мозку зрозуміти, які предмети близько, а які далеко. Чим більше зсув між двома очами, тим ближче знаходиться те, що ми бачимо. Тобто, по факту, для того, щоб змусити нас побачити ефект об'єму, очам треба показати трохи різні зображення. Відрізняються лише способи досягнення мети, і в цьому моніторі задіяно найсучасніший з доступних на сьогодні. Перед екраном розташовано шар лентикулярних активних лінз, які заломлюють світло так, щоб у кожне око потрапляло трохи різне зображення. Ця технологія суто оптична, тому найбезпечніша для очей та має найкращий результат з точки зору якості зображення. Раніше в 3D-телевізорах застосовували дві основні технології, які мали суттєві недоліки. Активна почергово робила непрозорою то праву, то ліву лінзу окулярів, а на телевізорі показували різні кадри також по черзі. Таке блимання мало того, що змушувало око напружитись, так ще і знижувало реальну частоту кадрів вдвічі. А ще активні окуляри коштували дорого, та їх постійно потрібно було заряджати. Пасивна технологія працювала на основі світлофільтрів червоного та синього кольору або на поляризаційних фільтрах. Тут ми отримуємо меншу роздільну здатність та яскравість, а іноді і спотворення кольорів.
Ну і знову ж таки, без окулярів ти ефект не побачиш, що створювало проблему для тих людей, які на постійній основі носять окуляри для зору. В нашому випадку ми не втрачаємо яскравості, не маємо ніякого блимання та спокійно можемо використовувати окуляри для зору, бо система спокійно розпізнає очі і через них. Здавалося, просто ідеально, але, на жаль, свої недоліки має і ця технологія. Перший несуттєвий. Реальна роздільна здатність в 3D зменшується наполовину по горизонталі. Тобто у випадку з 4К екраном, як у Samsung Odyssey 3D, ми отримуємо зображення 1920 на 2160 пікселів на кожне око. Насправді це не так і мало, тому якогось суттєвого падіння деталізації в режимі 3D я не побачив. Не знаю, можливо, це буде помітно при читанні тексту або там серфінгу сторінок у браузингу, але навіщо там 3D, я не розумію. Другий недолік трохи серйозніший. Користуватись монітором може лише одна людина, бо налаштувати заломлення світла через лінзу можна лише під один об'єкт, а інші будуть бачити роздвоєну картинку. В принципі, як для монітора, це не така вже і проблема, бо це ж не телевізор, який зазвичай дивиться вся родина. Монітор, як правило, дивиться одна людина, правильно? Але якщо раптом ваша дитина чи дружина вирішить позаглядати, чим ви там таким займаєтесь, то вона побачить не те, на що розраховує. Єдине, що ми змогли вигадати, трохи застосувавши кмітливість, це дивитись на монітор рівно один над одним. Так, правильне зображення бачать обидва, але ворушитись при цьому не можна. Але це все, звісно, милиці задля забави. Базово цей монітор розраховувався на одну людину, тобто для індивідуального використання. З точки зору втоми очей, то при перегляді 3D-зображення спершу очі втомлюються все одно відносно швидко. Але справа тут не тільки у фізичних недоліках технологій, а в тому, що твої очі просто не звикли дивитись на 3D. Вже наступного дня мій мозок і зір трохи адаптувались, і я спокійно міг сидіти за ним набагато довше, без відчутної втоми. Якщо порівнювати це зображення зі звичним для нас 3D-кінотеатрах, то вплив на очі від цього монітора буде значно менше. В цілому можу сказати, що з усіх технологій 3D-екранів, які я бачив раніше, ця найякісніша і найзручніша. Також для посилення ефекту на нижньому торці є RGB-підсвітка, яка синхронізується з зображенням і ще трохи візуально його розширює. Добре, з тим, як це працює і наскільки це круто, ми наче розібралися. Впевнений, що у багатьох зараз постає питання, а де брати 3D-контент для перегляду? Якщо казати про кіно, то для цього годяться всі фільми у форматі вертикальної стереопари. При розгортанні подібного контенту на весь екран з'являється спеціальне меню в куті, де можна обрати відображення в 3D. В принципі, в мережі такого контенту доволі багато і можна знайти, що подивитись.
Чого я не можу сказати про ігри. На сьогодні не так багато проєктів нативно підтримують 3D. Тож для того, щоб полегшити вам їх пошук, Samsung створили окремий застосунок під назвою Odyssey 3D Hub. Там у вигляді прикольної каруселі показані усі ігри, які підтримують 3D нативно. Ми завантажили свіжу гру The First Berserker Khazan. І в цьому слешері дуже багато візуальних ефектів. Виглядає це дійсно прикольно, коли якісь спалахи чи частинки вилітають на тебе прямо з екрану. Відчуття присутності просто зашкалює. В цілому досвід дуже цікавий і незвичайний. І я від тесту цього монітора щиро прокайфував. Дуже сподіваюся, що згодом таких ігор буде ставати дедалі більше, і інші виробники також будуть популяризувати 3D-монітори. Звісно, розуміючи, що готового контенту не настільки багато, як хотілося би, компанія також реалізувала автоматичне перетворення 2D в 3D за допомогою алгоритмів ШІ. Виглядає результат не так вражаюче, як спеціально створені ігри та кіно, але ефект глибини все одно добре відчувається. З відео увімкнути AI-перетворення не складно, єдине що не підтримується контент з захистом DRM та в HDR. З іграми складніше, і деякими треба буде керувати з геймпада, бо миша чомусь ламає процес. Звісно, софтову частину згодом мають поправити, бо це, так би мовити, першопроходець, от і технологія тільки-но набирає обертів. Також треба мати на увазі, що перетворення в 3D працює лише на відеокартах Nvidia і рекомендують використовувати щось не гірше за 3080. Думаю, що цей пункт не стане проблемою для тих людей, які вирішать купити собі такий 3D-монітор, бо навряд чи вони сидять на бюджетній відеокарті. Так, наче з цим розібралися. Але що робити в тому випадку, якщо вам хочеться використовувати звичайне 2D? Окрім крутої фішки з об'ємним зображенням, насправді це і сам по собі дуже непоганий ігровий монітор. Він має якісну 4К IPS-матрицю зі 100% охоплення палітри sRGB та частотою оновлення 165 Гц. Підтримується технологія AMD FreeSync Premium та Nvidia G-Sync, тож стосовно плавності картинки ніяких компромісів немає. Так, за максимальною яскравістю та контрастністю він далеко не рекордсмен, тому що активна лінза все одно накладає певні обмеження. Коли вона вимкнена, помітити її наявність дуже складно, і те тільки під певним кутом. Тож, коли ви користуєтесь ним як звичайним монітором, то ніякого погіршення зображення через неї ви не побачите. Єдине, що екран глянцевий і доволі сильно блікує, тож треба буде подбати про те, щоб на нього не потрапляли яскраві джерела світла. В звичайному 2D режимі монітором цілком комфортно користуватись як для геймінгу через високу частоту та відгук у 1 мілісекунду, так і для перегляду звичайного контенту та роботи. Він має вбудовані динаміки непоганої якості та файний набір портів, Включаючи у себе DisplayPort, пару HDMI та 3 USB. І я чудово розумію, що можна знайти звичайний монітор зі значно кращими технічними характеристиками, тим більше за ці гроші. Однак у жодного з них не буде технології 3D без окулярів. Тут мені в голову прийшла чудова аналогія, пов'язана з польотами. В принципі, от якщо взяти і зняти всі обмеження, то полетіти на літаку сьогодні може абсолютно кожен. От деякі це роблять там по кілька разів в місяць, а деякі там і по 10 разів. Ось, а от полетіти у космос сьогодні по кишені далеко не кожному. Це щось дивовижне, на межі неможливого в принципі. І так, в космічному кораблі не буде бізнес-класу, ніхто тобі не буде там розносити напої, однак побачити в ілюмінаторі земну кулю – це той самий вау-ефект, за який варто заплатити. Чи треба заплатити. Так само і тут є показники, за якими цей монітор значно поступається своїм конкурентам. І я впевнений, що під цим відео буде багато коментарів, що нікому він за ці гроші не потрібен. Але також я впевнений, що знайдуться ентузіасти, які в першу чергу полюбляють дивувати себе, от, і своїх оточуючих. І от для них такий монітор буде як ковток свіжого повітря. Так скільки ж коштує це диво технології? На момент запису відео на офіційному сайті за Samsung Odyssey 3D G90XF просять 79 999 гривень. Таку, відверто кажучи, немаленьку суму треба заплатити за те, щоб доторкнутися до свіжої технології, яка от тільки-но починає набирати оберти. Але саме завдяки таким крупним корпораціям, як Samsung, ми можемо побачити такі круті речі не тільки як прототипи на виставках електроніки, а й як комерційний продукт, який просуває дуже перспективну та прикольну технологію в маси. Звісно, моя справа розповісти вам, як усе це працює, і поділитися своїми загальними враженнями. А купувати цей монітор чи ні, вирішувати тільки вам. Дуже сподіваюся, що вам сподобався наш огляд. Якщо так, не забудьте поставити вподобайку, поділіться цим відео зі своїми друзями і підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. Нехай будуть з вами сучасні технології. Побачимось!